Привіт, друзі! Хто сказав, що метелики бувають тільки навесні? Сьогодні ми зануримось у чарівну ніч Геловіну, щоб створити бісерну красу з нотками містики. Цей незвичний метелик виконаний у техніці паралельного плетіння. Не хвилюйтесь, це настільки просто, що впорається навіть початківець. Ось такі метелики вже чекають на вас на каналі, а поки підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео та обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових містичних ідей. Для плетіння нам знадобиться чешський бісер номером десять, оранжевого та чорного кольорів для крилець метелика, а також додатково сріблястий та сірий колір для тільця метелика. Одна срібляста намистина та дві білі. Дріт для бісероплетіння та рукоділля. Обираючи дріт, переконайтесь, що його товщина оптимальна, він має вільно проходити крізь отвір бісерини двічі. Починаємо плетіння з верхнього крила. Відрізаємо шматок дроту довжиною вісімдесят сантиметрів. Беремо чорний та оранжевий бісер. Для першого ряду набираємо чотири чорні бісерини та просто спускаємо їх по дроту. Другий ряд. п'ять чорних бісерин набираємо на один кінець дроту, іншим кінцем проходимо крізь ці бісерини навхрест та протягуємо бісер на середину дроту. Третій ряд. Три чорні, дві оранжеві, дві чорні. Проходимо крізь ці бісерини навхрест та затягуємо дріт. На правий кінець дроту набираємо чотири чорні, одну оранжеву, три чорні бісерини. На правий кінець дроту набираємо шість чорних, дві оранжеві, одну чорну бісерини. Щоб не заплутатись, на який кінець дроту набирати бісер, рекомендую орієнтуватися там, де шість чорних бісерин. Набираю дві чорні, дві оранжеві, дві чорні, одну оранжеву, дві чорні бісерини. Одна чорна, одна оранжева, одна чорна, дві оранжеві, дві чорні, одна оранжева, дві чорні бісерини. Одна оранжева, одна чорна, одна оранжева, одна чорна, одна оранжева, одна чорна, дві оранжеві, дві чорні бісерини.
П'ять оранжевих, одна чорна, одна оранжева, одна чорна, одна оранжева, дві чорні бісерини. Одна оранжева, дві чорні, дві оранжеві, дві чорні, дві оранжеві, дві чорні бісерини. Дві чорні, три оранжеві, одна чорна, оранжева, чорна, оранжева, дві чорні бісерини. Три оранжеві, одна чорна, одна оранжева, дві чорні, дві оранжеві, дві чорні бісерини. Одна оранжева, дві чорні, дві оранжеві, одна чорна, оранжева, чорна, оранжева, дві чорні бісерини. Дві чорні, три оранжеві, дві чорні, дві оранжеві, одна чорна бісерина. Три оранжеві, одна чорна, одна оранжева, чорна, оранжева, дві чорні бісерини. Дві оранжеві, дві чорні, оранжева, дві чорні, одна оранжева бісерини. Три оранжеві, дві чорні, дві оранжеві. Три оранжеві, одна чорна, дві оранжеві. П'ять оранжевих бісерин. Чотири оранжеві бісерини. Три оранжеві бісерини.
Верхнє крило готове, тепер необхідно його правильно вирівняти. Верхня частина має бути абсолютно рівна, а нижня зігнута. Плетемо нижнє крило метелика. Для плетіння відрізаємо шматок дроту довжиною шістдесят сантиметрів. Набираємо сім чорних бісерин та спускаємо їх донизу. Для другого ряду набираємо одну чорну, одну оранжеву, дві чорні, одну оранжеву, дві чорні, одну оранжеву, одну чорну бісерини. Іншим кінцем дроту проходимо крізь набрані бісерини та протягуємо бісер на середину дроту. Набираємо чотири чорні, одну оранжеву, дві чорні, одну оранжеву, дві чорні, оранжеву та чорну бісерини. Набираємо одну чорну, дві оранжеві, одну чорну, дві оранжеві, чорну, дві оранжеві, одну чорну, оранжеву, чорну, оранжеву бісерини. Набираємо одну чорну, одинадцять оранжевих, одну чорну, одну оранжеву бісерини. Одна чорна, дві оранжеві, чорна, оранжева, одна чорна, одна оранжева, чорна, п'ять оранжевих бісерин. П'ять оранжевих, дві чорні, три оранжеві, одна чорна бісерини. Далі будемо з'єднувати верхнє та нижнє крило метелика. Зверніть увагу, що чорна бісерина має розміщуватися донизу. Викладаємо верхнє та нижнє крило у правильному розташуванні. Далі лівим кінцем дроту нижнього крила ми проходимо між рядами верхнього крила. На правий кінець дроту набираємо сім оранжевих, одну чорну, одну оранжеву бісерини. Лівий кінець дроту протягуємо між рядами верхнього крила. На правий кінець набираємо п'ять оранжевих, дві чорні бісерини. Лівий кінець дроту заводимо між рядами верхнього крила. На правий кінець набираємо три оранжеві, дві чорні бісерини.
Лівий кінець дроту заводимо між рядами верхнього крила. На правий кінець дроту набираємо дві оранжеві, одну чорну бісерини. Лівий кінець заводимо між рядами верхнього крила. На правий кінець дроту набираємо дві оранжеві бісерини. Наші крильця готові, виконуємо ще одну пару крилець. Коли дві пари крилець уже сплетено, переходимо до плетіння тільця метелика. Для тільця нам знадобиться сріблястий, сірий, чорний бісер, срібляста та дві білі намистини. Відрізаємо шматок дроту довжиною сорок сантиметрів. Набираємо одну чорну бісерину та просто спускаємо її по дроту. Набираємо чорну, срібну, чорну бісерини, проходимо іншим кінцем дроту крізь цей бісер та протягуємо бісер на середину дроту. На чорна, срібна, чорна бісерини, три срібні бісерини, три срібні бісерини, три срібні бісерини, три срібні бісерини. Набираємо одну сріблясту намистину, одна сіра, дві срібні, одна сіра бісерини, одна сіра, дві срібні, одна сіра бісерини, одна сіра, дві срібні, одна сіра бісерини, одна сіра, одна срібна, одна сіра бісерини, дві чорні бісерини. На кожен кінець дроту одягаємо білу намистину та спускаємо її по дроту. Набираємо одну чорну бісерину та проходимо крізь неї обома кінцями дроту. Далі нам необхідно зробити вусики для метелика. Відміряємо три сантиметри дроту та на цю відстань одягаємо бісерину. Далі закручуємо кінці дроту між собою. Те ж саме повторюємо з іншим вусиком. Тепер залишилося з'єднати крильця метелика із тільцем.
З'єднувати будемо там, де у нас сірі бісерини. Акуратно заводимо дріт між сірими бісеринами на тільці метелика. Дріт розділяємо на дві частини та скручуємо дві частинки дроту між собою. І ось такий результат у нас виходить. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Всім до нових зустрічей!